Готуємо дуже смачну піцу «Цезар». Для тіста просіємо борошно, додаємо дріжджі, сіль, цукор та перемішуємо. Тепер доливаємо тепле молоко та знову перемішуємо і доливаємо олію. Знову перемішуємо і починаємо замішувати тісто. Після замішування тіста залишаємо його в теплому місці на 40-50 хвилин і накриваємо рушничком. Тим часом приготуємо курочку, солимо її, перчимо, додаємо сушений часник та солодку паприку. Маринуємо та смажимо з двох сторін до золотистого кольору. Коли тісто підійде та буде готовим, розкатуємо його та робимо бортики. За бажанням в бортики всередину можна покласти сир. Для соусу беремо салатну заправку «Цезар», далі накладаємо сир та курку і випікаємо в духовці 10 хвилин при температурі 200 градусів. Після цього виймаємо, накладаємо листя салату, помідори чері, ще раз поливаємо соусом і посипаємо сиром пармезан. Випікаємо ще 5 хвилин.